Кар'єра російського воротаря Матвія Сафонова в одному із кращих команд світу П С Ж опинилася під загрозою. Звичайно, ми усі хотіли, щоб його туди ніхто і не кликав, тим самим не легалізуючи нормальне сприйняття російських футболістів у Європі чи відправляючи гроші за трансфер у Р Ф. Але краще пізно, ніж ніколи. Отож, причин для скандального прощання Сафонова і паризького колективу одразу дві. Перша – раціональна. Прихід одразу двох топових голкіперів на заміну Матвію і Донарумі. Один із них – суперперспективний Шавальє. Але набагато більш важливо, що за даними Фабріціо Романо та англійського інсайдера Бена Джейкобса, парижани вже домовились із Борнмутом за покупку Іллі Забарного. Відхід росіянина відбудеться навіть попри те, що сам Матвій вже не раз говорив журналістам, що хоче залишитися, і готовий як до нової конкуренції, так і до того, щоб порозумітися із Забарним. Але звичайно, що цей сценарій виглядає зовсім нереалістично. І з футбольної точки зору трансфер українця у П С Ж реально хороший. Навіть якщо Забарний не стане основним, то точно додасть якості глибині складу. Як ніяк він класно проявив себе у А П Л, тому логічно заслужив шанс спробувати себе у клубі на щабель вище. Так, як його напарник по обороні Дін Хейсен, який уже у Реалі. Тому щодо Іллі було питання тільки у напрямку переходу. Звісно, якщо його вибір зупинився на П С Ж, то потрібно якось вирішувати і запобігти новим конфліктам у колективі. Взимку цього року П С Ж вже приходив за Іллею, і тоді українець нібито відмовив саме через Матвія у складі, тобто росіянина. За даними французьких ЗМІ, це не збентежило парижан, і вони почали розробляти план дій щодо того, куди їм сплавити Сафонова влітку. Усе це для того, щоб оформити трансфер Іллі офіційно уже у цьому році. Звичайно, що на таку скандальну ситуацію не могли ніяк не відреагувати російські спортивні ЗМІ, у яких відверто запалало. Найбільш грубі коментарі я вам не буду показувати, щоб не зіпсувати ваш настрій, а найбільш коректні звучали якось ось так. Мовляв, Забарний зомбований та політизований футболіст. Росіяни згадали навіть той факт, що у двадцять четвертому році Ілля розповідав, що роздумував зав'язати із футболом і повернутися у Україну воювати, апелюючи: я хотів повернутися, я міг би просто взяти зброю і навчитися воювати. Ілля так розповідав у інтерв'ю The Times. Від цього задуму захисник відмовився, вважаючи, що на полі принесе більше користі. Звісно, такі популістські заяви Забарного не красять і навіть викликають почуття іспанського сорому за його показний патріотизм та спробу виставити себе героєм. Особливо враховуючи той факт, що його трансфер в А П Л відбувся уже після двадцять другого року, і офіційних підстав на виїзд за кордон у нього не було. Адже це все ж таки не представлення країни у грі за збірну, а повноцінна робота в іншій країні, хоч і спортивна. Але попри всі не надто приємні фактори у біографії Забарного, його сусідство в одній команді із Сафоновим після цих слів в інтерв'ю уявити дуже важко. Це розуміють і у Парижі, тому вже готуються не лише до трансферу Забарного, а й до того, як правильно позбутися від Сафонова. П С Ж уже офіційно повідомив про підписання довгострокового контракту із двадцятитрьохрічним голкіпером Лілля Люком Шавальє. Це чудові новини для команди Луїса Енріке і погані для російського голкіпера. Парижани підписали із новачком п'ятирічний контракт і, за даними інсайдера Фабріціо Романо, заплатили Ліллю сорок мільйонів євро і ще п'ятнадцять бонусами. Сума дуже солідна.
Люка тепер п'ятий голкіпер в історії за вартістю трансферу, поступаючись лише Кепі, Алісону, Буфону і Онані. Але ці витрати абсолютно виправдані. Шевальє молодий, надійний і дуже перспективний. До того ж він француз, що говорить про ідеальне придбання для клубу, який останнім часом взяв курс на місцевих гравців. При цьому Люка не просто потенційно хороший, він уже досить досвідчений воротар на свій вік. За його плечима три повноцінні сезони у Лізі один, в кожному із яких він був ключовим гравцем своєї команди. Шевальє високо котується навіть у збірній Франції. Зараз головний тренер Дідьє Дешам бачить в ньому наступника Майка Міньяна. До речі, останній був наставником молодого француза, вони разом грали у Лілі. Отож, парижани купили Шевальє явно не для ротації. У клубу великі проблеми із Джанлуїджі Доннаруммою, у якого лише рік по контракту, за продовження якого він просить дуже багато грошей і явно схиляється до того, щоб піти із П С Ж. Чинити опір клуб не має наміру і, схоже, хоче вирішити все якомога швидше. За даними L'Équipe, Доннарумма і зовсім збирається піти, якщо Люка все ж таки підпишуть. Ось чому найімовірніше Шевальє буде першим номером у новому сезоні для Парижу. Власник команди Насер Аль-Халаїфі у захваті від нового голкіпера також. Люка – один із провідних воротарів Франції та Європи. Це класне підписання для нас, оскільки ми продовжуємо будувати команду на довгострокову перспективу, заявив він клубній прес-службі. Отож, судячи з усього, Шевальє уже у команді. І у теорії у П С Ж як мінімум два воротарі світового рівня. А Забарний під'їде ось-ось. Тому доля росіянина одна – йти на вихід. А враховуючи той факт, що нормальних варіантів у Сафонова майже немає, можливо, йому доведеться повертатися на батьківщину. Сценарій, при якому Сафонов залишиться у Парижі, уявити дуже важко. На цьому все. Не забудьте поставити лайк цьому відео, а також написати у коментарях ваше ставлення до цієї ситуації. Також підпишіться на наш канал, аби не пропустити нові відео. До нових зустрічей!